Щонайменше троє людей травмовані. Один чоловік перебуває у тяжкому стані внаслідок удару по Руській Лозовій на Харківщині. Про це повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко у своєму телеграмі. Детальніше про наслідки російського удару по Дергачівській громаді говоримо із ним особисто. В'ячеслав Задоренко з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вам слово. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, нам про наслідки, які вам відомі.
Вітаю, шановна студія, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. От, власне, про наслідки, що вам відомо на цю хвилину, що відомо про долю травмованих?
Сьогодні вночі в 2 години ночі ворог завдав два удари ракетами С-400 по селищу Руська Лозовій, в результаті чого поранення отримали 65-річна жінка і 80-річний чоловік, які госпіталізовані до лікарні, і зруйновано більше 10 приватних будинків. А вранці, ось біля 10 ранку, ворог завдав повторних ударів по Руській Лозовій кабом, в результаті чого поранення отримали три місцевих людини, одна з них в тяжкому стані, за життя людини зараз борються лікарі. Загалом по Руській Лозовій зруйновано більше двох десятків будинків, шість з яких не підлягають відновленню, зруйновані повністю. Частково перебита електронапруга, немає світла. Зараз на місці працюють ДСНС, які ліквідовують наслідки обстрілу, а також наші комунальні служби, енергетики, газовики ліквідовують наслідки, відновлюють електропостачання саме до селища.
Пане В'ячеславе, те, що я пригадую про Руську Лозову, вона була окупована, потім вдалося повернути під контроль Україні цю територію. І після цього я не пригадую, що часто там лунали вибухи, але, можливо, просто я не знаю про ситуацію там. Розкажіть, будь ласка, ці обстріли, які зараз є, це є щось нове для Руської Лозової за останні півроку?
Ну, ви знаєте, росіяни ні. Росіяни на протязі року кидають туди, скидували каби, руйнували приватні будинки, переважно б'ють ще населені пункти, такі як Питомник, який входить до складу Руської Лозової, але там не проживають місцеві люди, там майже все зруйновано. А саме ось у селищі Руську Лозову вночі вперше залучили ударами ракетами С-400 великого, великого радіусу враження. І населені пункти, які йдуть ближче до кордону, це Проходи. Нещодавно, там 2 дні тому, ворог наніс туди теж удари кабом, в результаті чого постраждав один місцевий мешканець, який був евакуйований і доставлений до лікарні. Ну а так ворог тероризує місцеве населення на прикордонних населених пунктів, таких як Козача Лопань, Ветеринарне, Токарівка. Постійно працює з артилерії різного типу, руйнує приватні будинки і знищує інфраструктуру.
Зрозуміло, будемо стежити далі за оновленнями. Пане В'ячеславе, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади, був з нами на прямому зв'язку. Розповів детальніше про наслідки удару по Руській Лозовій на Харківщині, де щонайменше травмовані троє людей.